Сейчас мы выезжаем гораздо раньше и стоим мы до рассвета. Как показывает практика, пролеты шахидов идут в ночное время. То есть здесь раньше они пускали днем, сейчас их днем уже не пускают. Поэтому наша работа заключается чисто в ночном чергувании. Но днем мы же тоже выезжаем. Ракетные и другие тревоги, мы на них выезжаем. Лазимо 30, подліт минут 15-20. З лівої сторони буде проходити. Все, йдемо. Дальність його роботи 2500 метрів. І ми вночі його вмикаємо і можемо виявити літаючі об'єкти. Безполотники, шахеди. Тільки я виявляю нашу ціль, я можу... Прицілюватися і давати напрямок ну, підсвічувати, куди він летить. Є, є, справа! Висока справа! Справа! Полтава опять на зв'язку. Я вас готов не сюди. Уроля повітря на Вирушайте на першу позицію. Плюс, плюс. Зараз ми видвигаємося на вогневу точку, де летять ворожі ППЛА. Вдавалося відпрацьовувати цілі? Так, вдавалося. Неодноразово. По ворожих ППЛ, шахетах і по ракетах. Також виїжджаємо, ємо ймовірність збить. Дуже часто, дуже швидко реагуємо, виявляємо цілі і знищуємо. Наразі ми чули повітряну тривогу. Нам наше командування повідомило, що повітрі знаходиться ворожий Су-34 і прийняти міри, особовий склад, щоб спрятались, а наші мобільні групи, щоб були ну, повищеної готовності. Да. Ось, наприклад, повітряний противник. Ми можемо, нажавши на нього, побачити, куди він летить і що з ним робити. Ось він летить біля... Мене називайте, будь ласка. Ну, коротше, на ну, нашій території він вже летить і куди летить поки що невідомо. Ну, Нам поки що готовність не дали, так що ми, ми просто спостерігаємо. ЗУ Віктор, спарний КПВТ-145, оснащений тепловізором, який дуже чудово чудово видно нічній цілі. Два кулемети працюють так, що... Вуха закладає просто. Наша робота дуже важлива, так як від нашої роботи залежить дуже багато і ціна дуже висока. Закінчення війни це все ж таки перемога. Тому що і так встати і сказати, давайте так закінчимо це ну, не варіант.